Привіт усім! Сьогодні ми завітали до однієї дуже цікавої людини, яка за короткий термін змогла досягти великих вершин. Справді, давайте дізнаємося трішки про секрети, як ви змогли досягти такого успіху.
Юля, привіт! Мене звати Богдан, я є співвласник компанії Global Auto Logistic. Ми займаємося доставкою та продажем автомобілів з Америки, і не тільки там Європа, і Китай. Насправді, ти от питаєшся, секрет успіху немає, насправді, є просто праця.
Так.
І тут дуже багато. І треба любити ту справу, яку ти робиш, ну, бути фанатом, напевно, своєї справи. І тоді буде успіх.
Погоджуюсь. З якого капіталу ви почали свій бізнес?
Так, дивись, на рахунок капіталу, це був дуже класний капітал, дуже великий, $1000 на нас двох, так.
Ого.
Ми скинулись по $500, пам'ятаю, зняли офіс, заплатили за перший останній місяць, взяли, купили дві парти, купили диванчик, і з того і починали. Насправді, початок був дуже непростим. Люди приходили, мали купити автомобіль, там сума, наприклад, 10 тисяч доларів, але куди вони залишать таку суму, якщо вони бачать тільки дві парти? Ну, було весело.
Угу.
Але незважаючи на це все, по $500, це наш основний капітал був, і ось.
Це круто, насправді, зазвичай ти тільки такі історії і чуєш, коли з маленького капіталу люди будують дійсно щось велике, тому це класно.